Там, де спить іловайське розп'яття та сліди закривавлених берців, йшли зажурені сестри і браття, всі з війною в потіптанім серці. Не було голосного в них слова, сліз лише ручаї нездоланні, в молитвах тільки й тиха розмова з усіма, хто лежить в похованні. Їм хотілось підняти полеглих, стати потім усім на коліна, і у взорах навічно завмерлих засвітилась ще б зірка нетлінна. І потиснути руки холодні, в них відчути тепло і надію, що живі всі вони на сьогодні, як раніше знов сонцю радіють. В них усмішки зі смажною кров'ю, на губах часто боєм розбитих, все ж такою земною любов'ю, відзеркалення душ нам відкритих. Я тепер їх ніяк не забуду, серцем завше про них пам'ятаю, вічно вражений подвигом буду, імена їхні славні згадаю, і колись під сумною стіною на коліна всі мусимо стати, пом'янути загиблих героїв, відомстим, як за наші утрати. І колись під сумною стіною на коліна всі мусимо стати, пам'янути загиблих героїв, відомстим, як за наші утрати.